Усім привіт! В цьому відео швидко подивимося на такий інцидент, який стався на початку січня в Дніпропетровщині. Ось ця новина. Вона є на багатьох сайтах. В Україні почали вивішувати списки ухилянтів від мобілізації. Дніпропетровський військкомат. Чому військкомат, якщо їх не існує з листопада двадцятого року? Мабуть, пишуть, щоб краще стаття просувалася в пошуку. Вивісив списки ухилянтів у багатьох публічних місцях. Цим він сприяв поширенню інформації, яка містить персональні дані людей. Звістка про це рознеслася по Фейсбуку і дійшла до омбудсмена. Розміщені списки містять відомості, з допомогою яких можна ідентифікувати конкретну особу, тобто персональні дані. Це означає, що є порушення закону і за це має хтось відповісти. Вангую, що зараз Т Ц К не буде за це відповідати. Тобто Т Ц К не передав якомусь державному органу ці дані на запит, а просто публічно продемонстрував їх усім. Я вважаю, що це повинно увійти у топ прикладів неправомірної поведінки Т Ц К. Але цікаво, чи це є першим випадком, чи такі явища вже були у нас. Замість відповіді, ось вам новина, наприклад, від дві тисячі сімнадцятого року. Військком Львівщини публікував списки ухилянтів від служби. Вирок суду. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року на офіційній сторінці Львівського обласного військкомату у Фейсбук було опубліковано списки громадян, які підлягають призову на строкову військову службу і не з'явилися до військового комісаріату. Йдеться про понад п'ятнадцять тисяч прізвищ осіб, що ухиляються від призову. Просто поміркуйте трохи. Персональні дані п'ятнадцять тисяч осіб. В цьому випадку дійшло до суду, було назначено штраф, але голову військкомату було виправдано, так як відповідальність за цю активність була на іншій людині. До речі, сторінку було видалено і є гіпотеза, що через страйки від користувачів. Якщо серед підписників є ес ем ем чи арбітражники, можете написати в коментарях, наскільки це вірогідно. Мені це цікаво. Моє припущення, що у випадку такого правопорушення в цьому році у списках були також люди, яким Т Ц К навіть повістку не вручили через те, що просто не можуть їх знайти. Постає питання, яка відповідальність є за таке поширення приватної інформації? Відкриваємо Кримінальний кодекс, сто вісімдесят друга стаття «Порушення недоторканності приватного життя», частина перша. Незаконне поширення конфіденційної інформації про особу. Чому в цьому році для Т Ц К зроблено лише примусову внутрішню перевірку та вимогу щодо роз'яснювальної роботи? Відкриваємо тепер закон про захист персональних даних, стаття двадцять п'ята. Тут йде мова про обмежені дії цього закону. Обмежені дії статей шість, сім, вісім – це насамперед вимоги до зберігання та поширення інформації.
Може здійснюватися у випадках, передбачених законом, наскільки це необхідно у демократичному суспільстві в інтересах національної безпеки. Тобто, якщо навіть їм назначили якийсь суд, то, можливо, вони б оперували саме цією статтею. Висновки з приводу цього робіть самі. Я наголошую, що це відео, як і завжди, не є юридичною консультацією. Уся інформація, яку ми аналізували, представлена у загальному доступі. Усім дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку та лайк.